Представляємо вашій увазі дієтичну добавку МКЦ-Дієт від торгової марки «Еліксир». До складу дієтичної добавки входять мікрокристалічна целюлоза МКЦ та ламінарія. Мікрокристалічна целюлоза або клітковина – це складний вуглевод. Організм людини не перетравлює клітковину, проте вона посилює перистальтику кишківника, а отже, необхідна для правильного травлення. Завдяки клітковині з організму виводиться холестерин. Нерозчинна клітковина також виводить шлаки, запобігаючи накопиченню шкідливих речовин в організмі. Клітковина утворюється зі стінок рослинних клітин. В останні роки нестача клітковини у раціоні визнається однією з основних причин погіршення здоров'я та ожиріння. Люди, у раціоні яких достатньо рослинних продуктів і клітковини, значно менш схильні до таких захворювань, як рак кишківника, надмірна вага та ожиріння. Грубі рослинні волокна, які часто називають дієтичною клітковиною, містять різні компоненти, серед яких найважливішою є целюлоза, основна складова клітинних стінок рослин. Ламінарія – це бурі водорості, які добувають у північних морях. Вона містить велику кількість мікро- і макроелементів – вітамінів, амінокислот, ліпідів, полісахаридів, вуглеводів тощо у біодоступній формі, має регенеруючі, протизапальні, антибактеріальні, тонізуючі та антиоксидантні властивості. Дієтична добавка МКЦ-Дієт може бути рекомендована до раціону харчування в якості загальнозміцнюючого засобу для нормального функціонування шлунково-кишкового тракту та як додаткове джерело йоду та харчових волокон. Рекомендуємо вживати дорослим по одній-три таблетці 3 рази на день під час прийому їжі. Іншу кількість споживання узгоджувати з лікарем. Перед споживанням рекомендовано проконсультуватися з лікарем. Термін споживання до 4 тижнів. В подальшому можливість повтору узгоджувати з лікарем. Застереження до споживання. Підвищена індивідуальна чутливість до окремих компонентів продукту. Діти до 12 років, вагітні та жінки в період лактації. Замовляйте дієтичну добавку МКЦ-Дієт від торгової марки «Еліксир». Подбайте про своє здоров'я вже зараз.